Слава Богу за сьогоднішній день. Хай Бог благословить. Сьогодні буде тема «Вершина щастя». Щастя, знаєте, різні розуміння у кожної людини. Але ми сьогодні проглянемо на основі Біблії, як передавалось, вживалось в поколіннях родах щастя. Перша книга Хронік 4:10. І кликнув Іавіс до Бога Ізраїлева, говорячи: коли б ти, благословляючи, благословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. Отак Іавіс рішив ощасливить себе. І я скажу наперед, він правильно зробив. Правильно зробив. Іавіс просив у Бога щасливого благословіння. Є просте благословіння, є благословіння, є щасливе благословіння. От Іавіс просив цього щасливого благословіння. Іавіс, не мавши, не знавши Євангелію, вірно по адресу просив щастя. Іавіс знав, що Бог обіцяв вилить благословіння на свій народ. Благословіння можуть бути матеріальні, психологічні, моральні, але основне щасливе благословіння – це благословіння духовного характеру. Вершиною щастя Авраама було оправдання вірою. Галатам 3:14. Авраам був багатий. Головний зміст Авраамового благословіння складало оправдання вірою. А це було його щастя, духовне щастя, вічне щастя, яке і він йому жив, а ще й нам передав. А у Господа Ісуса Христа хреститься хрещення.
Це було щастя. Хреститься хрещення Господь Ісус Христос. Луки 12:50. Я мучусь, поки сповниться. Мова про смерть Господа Ісуса Христа. Поняття хрестився, значить помер, у смерть хрестився і воскрес для нового життя. Христос каже, я мучусь, поки це сповниться. Хрещенням повинен я хреститися. Він говорив про свою смерть. Справа, раді якої прийшов жить у світ наш Спаситель Ісус Христос. Він мав, як у нас в народі кажуть, кредо. Його кредо було вірить, основний погляд його був переконання. У нас теж у кожного є якась замріяна мрія щаслива. Івана 19:30 читаємо, звершилось. Це вже щастя звершилось. Яке ж? Слова Господа Ісуса Христа на хресті перед останнім видихом дихання життя. Звершилось, каже, досягнув того, оце вже щастя його. І сьомий ангел вилив чашу на повітря, а ми знаємо, що повітря заповнено кругом нас цими злими силами, які вже згрупувалися, щоб Христос не міг прийти і взяти церкву до себе. Вже вони розбиті, там тренуються, навчання роблять. І сьомий ангел вилив чашу на повітря. І голос гучний залунав від небесного храму з престола. Сталося. І ми бачимо, що там сталося. Сказав він мені, сталося. Сталося спасіння, стало переміг, переміг Ісус Христос, переміг, сталося. А за щастя, щастя.
Об'явлення 21:6. І сказав, каже він мені, сталося, сталося, віруючі люди повернулися в рай. Віруючі люди повернулися до престолу Божого. Забралися вже всі святі. Престол Бога і Агнця, і святих всіх, всіх народів. Сталося це щастя. Да, мало знаємо ми про щастя, бо його на землі нема. Бо воно в Божій святій Духом території. Там щастя. Треба його хоч чуть-чуть та просить собі. Завершить, звершить щастя святий земний шлях життя. Всі цього бажають, особливо перед Новим роком, бажаємо щастя. То щастя в Христі я знайшов, є такий псалом. Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. У Псалмі 30 велика кількість строчок про щастя. Ти будеш проводити мене і керувати мене. У руку твою доручаю я духа свого, твою руку кладу свою долю. Я покладаю надію на тебе, о Господи, я кажу, ти мій Бог. І от ми бачимо єврей Явіс, 1 Хронік 4:10, як ми читали спочатку, з роду коліна Юдиного укладає свою долю, своє щастя через своє серце у Господа. Є в кожного з нас в роду поколінні людина, яка повністю вкладається і покладається на Бога. Може, це ви? В роді Юди був Іавіс.
І в цьому роді були інші були ремісники, домашні робітники, гончарі, садоводи, землеробники. А Іавіс шукав щастя не тут. Іавіс шукав щастя в Бозі, Іавіс шукав щастя з Богом. Коли ти, благословляючи, поблагословив мене, побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха. Перша Хронік 4:9. І Бог послав, чого він просив. І поблагословив, і побільшив границю, і щоб Бог був у житті. І щоб Бог зробив охорону від лиха. Чотири прохання. Якщо вони виконаті, це буде щастя. Як Бог зробить охорону від лиха, щоб Бог був у житті, побільшить наш достаток, нашу границю впливу, благословіння це Боже може зробити. Це приклад, взірець, що просить для духовного, святого, вічного щастя. Благослови, побільш, будь зі мною, охороняй від злих, лукавих людей. Коротко, ясно. Давид казав в Псалмі 15:8: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Тут портрет щасливчика. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Тоже в Псалмі 15, 11 вірш. На досвіді життя попередніх років, відірваний від своїх, від батьківщини, Господь Ісус не дасть захитатися. А це є щастя Боже. Як Бог зі мною, як Бог з тобою, як Бог з вами. Оце і є щастя. Кожен, сказано, коваль свого щастя.
Один дідуля постійно був похмурий, скрізь бачив непорядок, нещастя. І там не так, і те не те. Люди уникали з ним зустрічі. Все бачив негативним себе, а себе нещасливим. Одного разу дідуля вийшов іде широким шагом, поле розтягнути, а сам веселий. Люди питають, що це? Наш дідуля веселий, питають. Він відповідає: я все життя шукав щастя, а це рішив, нащо мені те щастя? І того я щасливий, бо я повірив у Господа Ісуса Христа. Кожен по-своєму намагається бути щасливим. Життя є життя, в якому є обставини, які не зігрівають серця і не викликають посмішки, радості, щастя. Труднощі спонукують нас бентежитись, і тільки віра у Господа Ісуса Христа в змозі постійно робити нас щасливими. Христового щастя у вашу душу. Хай Бог благословить. Амінь.